Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Ми раді вас вітати, дорогі брати і сестри, і запрошуємо до спільної молитви Святого Розарію. Як і кожного дня від понеділка по п'ятницю, ми запрошуємо вас єднатися спільно у цій молитві. Нашим наміром, як завжди, найважливішим є те, щоб якнайшвидше закінчилась війна перемогою добра над злом, і ми молимося також за наших захисників і за всіх тих, хто просив нас про молитву.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on EWTN.
Запрошую всіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватися через інтернет та через телебачення Віковічного Слова.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join together in prayer.
Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаймось разом у молитві.
Since the apparition of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this grotto, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Від об'явлення Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in this prayer.
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
We are going to pray the glorious mysteries of the Holy Rosary and ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be comforted and cured of our infirmities, both spiritual and corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
The prayer requests we have received from you over the internet and social networks have been placed in a box which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in need.
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. Також пригадуємо вам, щоб ви надсилали ваші наміри у коментарях в соцмережах, в трансляціях, в коментарях під трансляціями у Facebook та Ютубі.
I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our Lord, was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань.
He descended into hell. On the third day he rose again from the dead.
Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Amen. Let us now pray for our Holy Father Pope Leo and for his intentions.
Зараз помолимося за святішого Отця Папу Лева і в усіх його намірах.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
The first glorious mystery, the resurrection of our Lord.
Перша славна таємниця – Воскресіння Христове.
From the Gospel according to St.
Помолимось у намірах, які ви надсилаєте у ваших коментарях.
Matthew. After the Sabbath, as the first day of the week was dawning, Mary Magdalene and the other Mary came to see the tomb.
За мир і спокій в нашій Україні та в цілому світі, за здоров'я і Божу опіку Миколи, одужання від усіх його хвороб, довголіття, захисту для нього і захисту для нього від усякого зла і хвороб.
And behold, there was a great earthquake, for an angel of the Lord descended from heaven, approached, rolled back the stone, and sat upon it. His appearance was like lightning, and his clothing was white as snow.
Помолимось також в намірах усіх священників, також про нові покликання до священницького і монашого життя.
Then the angel said to the women in reply, "Do not be afraid. I know that you are seeking Jesus the crucified.
Помолимося за успішне навчання Олександра, Артема, Олексія Голосіївського та Божу поміч в їхніх намірах.
He is not here, for he has been raised, just as he said." O Lord, we pray for all those who the proclamation of the gospel by their words and actions, and through the intercession of their Holy Mother, we pray for the grace of faith.
За навернення Росії, за мир в Україні, за воїна Олександра і його побратимів, за визволення від алкоголю Ігоря, за Андрія та його побратимів, за зцілення рани від втрати дорогого сина.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Марія без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The second glorious mystery,
Таємниця друга, славна, Вознесіння Господнє.
from the Gospel According to Saint Jesus led his disciples out
Помолимося за Божу опіку для Руслана в наміренні з Божим благословенням для Ірини, Романа, Андрія, Наталії, Івана, Степана, Євгена, Данила, Мирослава та їхніх побратимів, за щасливе подружнє життя для Юрія і Тетяни.
raised his hands and blessed them. As he blessed them, he parted from them and was taken up to heaven. They did him homage and then returned to Jerusalem with great joy, and they were continually in the temple praising God.
Про Божу опіку для Станіслава, за здоров'я для Алли та її сім'ї, за успіхи у праці та вирішення робочих питань для Віталія, за Божу опіку для Ірини і Зиновії, також за здоров'я для Галі та Марії і всіх їхніх намірах.
O Lord, we pray for all those who are discouraged and desperate, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of hope. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Марія, без первородного гріха зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Третя славна таємниця – зішестя Святого Духа. Помолимося у намірах, які ви надсилаєте. Помолимося за Валентину, яка в п'ятницю буде здавати екзамен про успішну здачу і про всі потрібні Божі благодаті. Також, Боже, бережи Україну, Господи, помилуй нас грішних. Помолимося за щасливе вирішення фінансових проблем у нашій сім'ї, про Божу опіку для Дениса, Марти, Ярослава, Олени, Ганни, Аліни, Віри, Тадея, Романа, Ярослава, Віри, Олега, а також Лідії. Щира подяка Матері Божій за всі благодаті, за мир в Україні, за добру роботу для синів та чоловіка в усіх моїх намірах і намірах синів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Марія, без первородного гріха зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fourth glorious mystery, the Assumption of the Blessed Virgin Mary.
Четверта славна таємниця – внебовзяття Пресвятої Діви Марії.
From the Gospel of St. John.
Помолимось у намірах, які ви надсилаєте
Do not let your hearts be troubled.
під трансляціями.
Trust in God, trust also in me.
Про вічний спокій для померлих, Господи, і світло віковічне нехай їм світить.
In my Father's house there are many places to live in. Otherwise, I would have told you.
Богу подяка за зцілення віри, за священників і нові покликання до священства, за дітей-сиріт, про прощення нашим ворогам і їхнє навернення, і також про витривалість для праведних.
I am going now to prepare a place for you, and after I have gone and prepared you a place, I shall return to take you to myself, so that you may be with me where I am. O Lord, we pray for all the deceased members of our families and communities, especially for those who are most in need of divine mercy.
Помолимося за оздоровлення Інни та Мар'яна, помолимося за мир в Україні, за вирішення ситуації, яка є на даний час в моєму житті, за зцілення Софії, за зцілення Христинки, слова також подяки за добру і віруючу дружину для Ігоря.
And through the intercession of your Holy Mother, receive the grace of final perseverance and a happy death.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fifth glorious mystery, the coronation of the Blessed Virgin Mary.
П'ята славна таємниця – коронування Богородиці на царицю неба і землі.
From the book of Revelation, a great sign appeared in the sky, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and on her head a crown of 12 stars.
Матінка Божа з Люрд, молись за перемогу України, за Божий захист для воїнів, які звільняють українські землі від ворогів, за віднайдення зниклого безвісті Вадима, за упокій Ольги, Павла, Івана, Теодора, Марії, Юзефи і також Михайла, за щасливу дорогу для Олександра, за оздоровлення душі та тіла для Тетяни.
O Lord, we pray for all those who have been to a conversion, so that they may be supported in their faith. And we ask you, through the intercession of the Holy Mother, the grace of a greater devotion to Mary.
Також помолимося за воїнів, які на передовій.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Марія, без первородного гріха зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Молімося. Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво.
Щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Богородице з Люрд.
Молись за нас.
Богородице з Люрд.
Молись за нас.
Богородице з Люрд.
Молись за нас.
Свята Бернадето.
Молись за нас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Дякуємо вам за спільну молитву. Дякуємо, що ви пам'ятаєте про те, щоб разом єднатися в цій молитві, молитві Святого Розарію. Тим більше, що навіть зараз ми переживаємо місяць жовтень, який є місяцем, який присвячений молитві Святого Розарію в винятковий спосіб. Залишайтеся з нами, і нехай Богородиця заступається за вас і веде вас. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!